Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні готуємо щось смачненьке. Так, нам треба 100 мл молока свіжого, 300 грам масла і 100 грам цукрова пудра. Но, оскільки я такого молока не маю, я взяла згущене молоко, розвела трошки водою. Но пудри я вже давати не буду. Чого? Бо в мене молоко згущене солодке. І дам зараз сюди масло. Я приблизно даю. Думаю, десь буде так. О, кусочок оставимо. І поставлю зараз, воно розтопиться, закипить з маслом, і тоді покажу, що ми будемо далі робити. Так, тут у нас 100 грам кокосової стружки. Сюди ще нам треба. І виливаємо сюди нашу гарячу суміш. Замішуємо і оставляємо, поки воно не остигне. Воно, якщо на молоці, то воно біле виходить. Ну, в мене молока нема, а купляти я не хотіла. Роблю так, як в мене є. Так що для білого нам треба кокосової стружки 100 грам, молока 100 мл, 300 грам масла і 100 грам цукрової пудри. Ну, в мене трошки не так воно йде, через те, що трошки не так. Ну, а далі покажу зараз. Так, пів літри води. Тут має бути вода. Пів літри води відправляємо на плитку. Хай закипає. Склянка цукру або 200 грам, кого як. Так, какао 50 грам. Ну, я какао міряти не буду, тут в мене те, що є, те я сюди і висиплю. Тут його більше нема, хіба що може бути замало. Гарно вимішати.
І чекаємо, коли закипить вода. Так, вода закипіла. Висипаємо цукор з какао. Розмішуємо, щоб розтопився цукор. Беремо пачку шоколадного крекеру. Відправляємо сюди. Я його трошки потовкла макогоном. І відправляємо на вогонь, щоб гарно розпарилася вся печення. Ось така виходить густа. Беремо. Курча немає, коли з тобою бавиться. Ну, достало. Одне курча, хоч щоб я тільки була коло нього. Беремо звичайну білу вафлю. Малий ніж, ним паршиво. Цим лучше. І розмащуємо по вафлі, поки вона гаряча там мастига, чи як там його сказати, чи перемастка. Сюди ще можна дати той, як його? Ой, господі, заливне застигляне всередину положити. Но я давати не буду. Я не мала часу робити його, то раз, а друге, воно і так буде смачно. Так. До білої перемастки, тієї, що я робила, я ще додала дві отакі ожмені дробляного печення білого. От. Бо подивилася, воно мені буде трошки зарідке. І я додала, о, бачите, яке воно густе вийшло. Це у нас буде ще одна така начинка.
Кокосова. Угу. Ось так. Ну, хто так не хоче, так може не робити. Я показую, як я готую раз-раз, як нема часу пекти. О, бачите. А ще можна, бачите, тут трошки не відійшла. Ну нічого, ми її закрутимо. О! Ось так. О. О. І відправимо. Хай воно пристигає. А ми зробимо другу. Поки гаряча. Виключила плитку. Думала, не виключила плитки. Краї помастити, щоб краї відійшли. Тоді вона не лопає вафля. Ось так. Та в мене лопша. Ну нічого, ми її закрутимо. Нічого, що вона лопша. Ми тут зо три вафлі. Зазвичай 3-4 вафлі хватає помастити. Як коли. Ну, в залежності, як загрубо положити перемастку. Ну, ось цю гарячу. І виходить смачно. Можна по всій вафлі його ложити, ось цю білу перемастку. Ось. То вже як хто хоче. Хто хоче, сюди можна дати горіхи, які хто там любить. Ось. То вже хто як любить. Та й таке то. То вже тут на ваш смак і на ваше бачення. І треба його буде відправити на холод на яких 2-3 години, щоб воно гарно застигло. Ну, я відправлю, поки малі прийдуть зі школи, то воно якраз буде смачно. Ой, боже, ще хтось дзвонить. Обріжу край. Ха-ха.
Бачите як. А ще в саму серединку ложать червоний або зелений той, ну, желе, заливне. Ось галяретку там чи хто що хоче. І виходить дуже смачно. Ну, воно ще не застигло. Я ще поки по телефоні поболтала. Йому ще треба застигнути. Ось так, бачите як. Або горішки всередину ложать. Дуже виходить смачно. Дуже смачно і швидко, без випічки, без нічого. Ще як гарно застигне, взагалі смакота. Ось так. У мене вийшло тут три і один на дошці. Чотири рулети. Таких. Вони гарно застигають. Їх можна і до святкового столу також подавати. Ось таке діло. Так що готуйте, смакуйте. А я йду до роботи, бо нині немає часу пекти. Раз-два таке собі зробила. Щоб було швидко і смачно. Малі прийдуть зі школи і буду смакувати. А зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Хто ще не підписався, підписуйтеся. І будемо спілкуватися. При можливості не забудьте поширити моє відео в других соцмережах. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.